двадцять четверте серпня для українців дата символічна. Це свято, яке варто відзначати гуртом. Тож рівняни зібралися на Майдані Незалежності, вже символічному місці для історії Рівного, аби вшанувати себе та особливу для країни дату – її день народження. Яке ж свято для українців без душевної пісні? Тож гордість Рівненщини, народно-вокально-інструментальне тріо «Срібна терція» привітало усіх рівнян зі святкової сцени музичною композицією.
Вертають лелеки додому, панове, до неба свій погляд спрямуємо ми.
Однак такий особливий для українців день без сумних спогадів неможливий. Нині ми завдячуємо нашим героям, захисникам кордонів, за кожен день, що проживаємо у мирі. Тож зразковий ансамбль сучасного танцю «Вайнот» присвятив свій танець пам'яті загиблих за нашу незалежність героїв. У День Незалежності всі пісні та усі подяки присвячують тільки нашій рідній землі.
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти, земле моя.
Масштабний концерт від Палацу дітей та молоді до Дня Незалежності завершили ефектним фаєр-шоу. З кожним роком Україна здобуває безцінний досвід, подекуди гіркий для нас. Однак щороку свято Дня Незалежності від цього стає для нас ціннішим, набуває глибшого сенсу. Тож цінуємо ту Україну, яку ми маємо, і щодень робімо її кращою. Інеса Пославська, Анастасія Бачук. Новини Рівного.